Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинянка Марина Мажула здобула срібло на Параолімпійських іграх в Парижі. У Києві стався вибух. Двоє осіб загинули. Під завалами можуть бути люди. Україна заборонила російським військовополоненим телефонувати додому. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 вересня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Туровичі Ковельського району Захарчук Сергій. Чин похорону відбудеться 9 вересня. Більш детальну інформацію повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині захисника. У селі Підгородне Любомельської громади у пожежі загинула людина. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. У суботу, 7 вересня о 13:03 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в даному селі трапилась пожежа сухої трави та чагарників. На місце події прибули рятувальники 10-ї ДПРЧ міста Любомель та за допомогою водяного ствола та підручних засобів ліквідували загоряння рослинності на площі 0,2 гектара. На місці події виявлено тіло чоловіка 1961 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем загиблого. У Луцькому замку пройшов відкритий Кубок України з лицарського двобою, у якому брали участь понад 60 лицарів з України, Польщі та Німеччини. Ми також завітали до замку, щоб показати нашим глядачам, як це було. Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ми біля Луцького замку, де проходить Кубок України з середньовічного бою під назвою «Середньовічний Лучеськ». Тож ідемо дивитися, що тут і як. Участь у змаганнях беруть понад півсотні бійців, які приїхали як з-за кордону, так і з України. Деякі з них є кандидатами в майстри спорту, а деякі уже стали майстрами спорту із середньовічного бою.
Займаюся цим спортом близько 8-9 років. Точно сказати не можу, бо там це все-таки трошечки цей. Але загалом турніри мають зараз велике значення, тому що наш спорт не такий великий популярний, як бокс чи футбол. І якщо зараз не будемо проводити турніри, то це, як би то сказати, наш спорт може загнутися і просто вимерти як факт.
I started this sport 16 years ago, and I'm trying to develop myself in as many fields as is it possible in this kind of sport. And Bohurt, this group fights is my favorite one. So I'm doing my best to compete with the best fighters in the world. And this situation when there is a war and very much things in our sport mess up. So we are trying to do our best to keep contact with our Ukrainian friends, to exchange knowledge, to meet, to fight each other. So we can try to at least try to do it a little bit like it was before.
Ми з Житомира. Ми представляємо школу Фрібург-Бер. Нас приїхало троє.
Як дізналися про турнір? Чому вибрали цей спорт? Бо він не поширений такий в Україні.
Ну, тому що цей спорт є твердим, він міняє погляди на все, що вам можуть розповісти про цей спорт, про середньовіччя. Одягнувши обладунок чи хоча б софт, броню, ви чудово зрозумієте, що в кіно вам здебільшого показують липу.
Тут відвідувачі можуть не лише спостерігати за феєричними боями, а й самотужки спробувати свої сили у, наприклад, стрільбі з лука. Тут ми бачимо найбільше діток. На фестивалі також можна було і попоїсти смачної каші. А далі ми натрапили на справжнього коваля, який якраз робив приладдя для стріл.
Це кували приспособу, так звану конусну наставку, на якій загортається конус наконечника стріли.
А скільки ви часу вже займаєтесь ковальством, я так розумію?
Ну, професійно з 19-го року. До 19-го року був в ЗСУ. Звільнився і, ну, от, як реабілітація, терапія починалася, а пізніше вже перетворилася вже на кохання. <laughs>
І що ви ще куєте? Можливо, мечі бачимо вас тут.
Так, да, це мої мечі, мали можливість бачити. Є одна сокира мого виробництва, ножі. Ну і якби художня ковка так, час від часу, дуже рідко. В основному це можна казати, збройовий напрямок, або для реконструкторів, або там на подарунки комусь. Цей меч якраз відповідає тому, що я казав, це дамаська сталь.
Угу. І тут бачимо ці візерунки, це про ці, так?
Так, тут присутні візерунки. Ну, це вже якби протравлено, воно відполіровано. Є, значить, там пару пластинок нікелю я сюди додав, щоб візеруночки деякі були більш чіткі. А за рахунок відбувається чого візерунок, ну, сформується візерунок за рахунок того, що сталі різні, з різним вмістом вуглецю, там, хрому, інших елементів. Одні світліші, одні темніші. І вони, коли протравлюєш його, вони контрастують між собою, з'являється такий от, ну, чудовий візеруночок.
То ви кажете, він не гострий.
Що?
Не гострий.
Ні, ні, він ось.
Але можна спробувати його?
Звісно, так.
Важкий? Ну, такий. В руку <laughs> помахати ним буде важко довгий час.
Це він дворучний, це для двох рук.
Угу.
Є мечі одноручні, є полуторні, цей в даному випадку дворучний, тобто його тримати треба двома руками.
Ага.
Ну і, звичайно ж, на фестивалі є ярмарок майстрів, на якому представлені унікальні вироби ручної роботи. Попри велику кількість зон, яка є у Луцькому замку, вся увага прикута до головної арени, де проходять феєричні бої. І навіть найменші відвідувачі фестивалю можуть спробувати себе у ролі лицарів. Головною метою цього фестивалю є благодійність. Усі виручені кошти підуть на допомогу лицарям, які зараз воюють у лавах Збройних сил України. Марина Мажула – віце-чемпіонка Паралімпійських ігор у Франції у веслуванні на байдарках і каное. Спортсменка здобула срібло. Привітав волинянку голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Волинянка фінішувала другою у заїзді байдарки-одиночки на 200 метрів. У фіналі українка поступилась представниці Чилі однією секундою.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російська армія вдарила по готелю в місті Миколаївка на Донеччині ввечері 7 вересня. Під завалами шукають людей. Пізніше повідомили, що з-під завалів готелю в місті Миколаївка дістали тіла двох чоловіків. У ніч на 8 вересня росіяни завдали авіаційного удару по місту Суми, внаслідок якого загинуло двоє людей. Серед поранених є двоє дітей. Також у цю ніч російські військові атакували Комишани Херсонської області. Через обстріл поранено 4 жителів. У Черкаському Донецької області вранці 8 вересня окупанти вбили 4 жінок та поранили 2 чоловіків. Від влучання касетних боєприпасів на городи селян загинуло двоє місцевих мешканок 43 та 53 років. Також у ніч на 8 вересня Одещина зазнала чергової атаки ворожих БПЛА, які було запущено з акваторії Чорного моря. Зафіксовані влучання у місті Вилкове, де постраждала цивільна інфраструктура, готельно-ресторанний комплекс. У Дніпровському районі Херсона 6 людей постраждали через атаку російського безпілотника в день 8 вересня. У Києві 8 вересня у Голосіївському районі міста стався вибух. Про це повідомив мер міста. Відео поширились місцевими телеграм-каналами. Вибух не пов'язаний із прильотами. У Голосіївському районі столиці на території АТП стався вибух, наразі невідомого походження. Частково зруйнована двоповерхова будівля. Пожежі немає. Під завалами можуть бути люди. Екстрені служби вже працюють на місці, написав мер міста. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, на території підприємства, де стався вибух, виявили тіла двох загиблих. Володимир Зеленський призначив двох заступників голови ОП та двох радників президента. Радниками Зеленського стали журналіст та один з авторів промов президента Дмитро Литвин та екс-голова Мінстратегпрому Олександр Камишін. Заступниками-керівниками ОП стали колишня голова Мінреінтеграції Ірина Верещук та екс-голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. 7 вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило успішну кібератаку на російські ресурси, привітавши росіян із Днем української розвідки. Про це повідомляє Головне управління розвідки на своєму телеграм-каналі. 7 вересня 2024 року кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували низку російських ресурсів, причетних до введення геноцидної війни. Йдеться у повідомленні. Як зазначають у відомстві, під атакою опинились підприємства, причетні до введення війни проти України, а також компанії, причетні до розбудови військової інфраструктури РФ.
Україна заборонила російським військовополоненим телефонувати додому. Такий крок зробили у відповідь на збільшення кількості випадків страти українських військовослужбовців, повідомив омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець. Також Дмитро Лубінець наголосив, що заборона здійснювати дзвінки не порушує Женевську конвенцію. Документ дозволяє полоненим лише листування. Переходимо до загальносвітових новин. Під час нічної атаки на Україну російський БПЛА типу «Шахед» залетів на територію Румунії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. За наявними на цей час фактами є ймовірність існування зони ураження у безлюдній місцевості. Також у повідомленні додали, що Міноборони Румунії засуджує атаки, здійснені армією РФ проти України. Колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що Лондон повинен зняти обмеження на використання Україною ракет Storm Shadow для ударів по цілях на території Росії. Про це він написав у колонці для газети The Sunday Times. Повідомляє «Європейська правда». Шапс зазначив, що на тлі останніх повітряних російських атак по українських містах, зокрема з використанням керованих авіаційних бомб, цитуємо, «ми повинні терміново схвалити використання нашої далекобійної зброї на території Росії». В Ізраїлі відбулися нові масовані протести, на яких громадяни вимагали від уряду повернення заручників, яких утримує Хамас у секторі Газа. Ці акції відбулися після того, як нещодавно були знайдені тіла 6 загиблих заручників. Про це повідомляє Associated Press. Протести проходять на тлі зростаючого тиску на прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху з боку США та міжнародної спільноти, які закликають до припинення вогню. Однак Нетаньяху відмовляється припиняти військові дії. Наголошуючи на необхідності зберегти контроль над Філадельфським коридором на кордоні з Єгиптом, який, за його словами, використовується для постачання зброї до Хамас. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.